Вітаю вас, дороге зібрання. Відкриємо книгу Псалмів, 93-й псалом, в синодальному перекладі це 92-й, сучасний український переклад 93-й. Господь царює, Він зодягнений у велич, Господь зодягнений і підперезаний всемогутністю. Тому Всесвіт стоїть твердо і не захитається. Споконвіку утверджений твій престол, ти існуєш вічно. Підіймаються ріки, Господи, поводують потоки свій шум, підіймають ріки свої хвилі, але сильніший від гуркоту могутніх вод, потужніший від морських бурунів наш Господь на висотах небесних. Твої свідчення гідні довіри, Твоєму домові, Господи, належить святість на віки вічні. Амінь. Сьогодні ми поговоримо про причини зберігати спокій. Біблія говорить наступне. Євангеліє від Матвія. Ісус говорить: «Прийдіть до мене всі стомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Прийдіть до мене всі стомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Я впевнений, що кожний, хто має Христа в своєму серці, він має спокій. Ми маємо спокій. Чи знаходимо ми зараз спокій нині, в сьогоднішніх обставинах, в сьогоднішні дні, в сьогоднішніх умовах, зараз, нині, тут, коли ми прийшли в зібрання? Ви можете самі відповісти самі собі на це запитання. Звісно, в якійсь мірі, в повній мірі, я думаю, ми знайшли цей спокій, тому що найбільша проблема, яка існує в цього людства, це проблема покарання за гріх, вона вирішена Ісусом Христом. Справді, Він постраждав на хресті, помер, воскрес для нашого оправдання, ми це усвідомлюємо, ми це знаємо. Він дарує нам прощення, Він прощає нас постійно, кожного дня, коли ми визнаємо перед Ним свої гріхи. І це так, безсумнівно. Він дає нам радість спасіння. Ми про це пам'ятаємо, по крайній мірі, стараємось не забувати. Але іноді чомусь трапляється так, що коли ми взяли курс на небесний Єрусалим, по цій дорозі нас щось вибиває з колії. Щось нас турбує, щось нам не дає так швидко досягати цілі в повній мірі.
Мир з Богом іноді руйнується. Нас виводять із стану спокою якісь проблеми, нас тримають в напрузі різні події. Наприклад, ми переживаємо за своє здоров'я, за своє або за своїх близьких людей. Так Богом вже вирішено, що ми знаходимося в тілі, і гріховні наслідки, вони нас турбують. Проблеми зі здоров'ям – це наслідки гріха, який прийшов у цей світ, і ми їх на собі відчуваємо. Хтось в більшій мірі, хтось в меншій, але ми всі піддаємося впливу хвороб, і це іноді нас тяготить. Нас іноді виводить із себе, роздражає навіть, можливо, турбує поведінка власних дітей. Неважливо, скільки їм років, чи 5 років, чи 40 років, можливо, вашим дітям. Але вас іноді дратує, можливо, їхня поведінка, вас турбує те, що вони не довіряють словам Біблії. Це також, можливо, виводить із стану рівноваги. Невлаштоване особисте життя, відсутність гарної роботи, зарплати, сім'ї, можливо, ще якихось речей. Невлаштована особиста сфера, вона також заставляє задумуватись, переживати, втрачати спокій. В кінці кінців, довкола нас війна, вона зруйнувала всі наші нормальні плани, які кожен із нас будував, влаштовував. Вона забрала навіть чиєсь життя, вона покалічила чиєсь життя, змінила його. І це вже назавжди, і цей список можна продовжувати. Я хочу, щоб ми на декілька хвилин відволіклися від того всього багажу, який ми принесли з собою в церкву в наших думках, і звернули увагу на Боже Слово, яке дає нам шанс бачити підбадьорення, повернутися до тих нормальних відносин з Богом, які Він нам дарував, дивлячись на Його Слово. Звернемо нашу увагу на цей псалом і побачимо, що у цьому мінливому світі, який змінюється постійно, є стабільність. Стабільність це в Господі. Написано, що Господь царює. Ми звернемо увагу на цей псалом і постараємось побачити 4 причини, по яким ми можемо знаходити спокій і підбадьорення сьогодні для власного життя в такому вирі, бурхливому вирі життєвих подій. І так, перша причина, яка дозволяє нам тримати такий баланс рівноваги і миру з Богом, вона заключається в тому, що наш Господь царює. Перший вірш написано: Господь царює, Він задягнений у велич, Господь задягнений і підперезаний всемогутністю, тому всесвіт стоїть твердо і не захитається.
Причина того, що є баланс у Всесвіті, є оця гармонія, стійкість і твердість, вона заключається у величі всемогутності Бога. Коли Господь царює, це означає, що Він все контролює, це означає, що Він панує, Він панував колись, Він панує зараз і Він буде панувати попри будь-які обставини. Єдиний, хто взагалі контролює якусь ситуацію, яка трапляється, це Господь. І його якості, вони являються основою цієї стабільності і порядку, як у Всесвіті, так і в нашому житті, як в житті цілих народів, так і в нашому особистому житті, в наших родинах. Якраз підвалиною цього всього являється те, що Господь, Він незмінний в своїх якостях і характері. Якщо ми почитаємо підручник з історії, погортаємо його сторінки, то ми бачимо, що все змінюється. Але як би нам не здавалося, що все змінюється, вся історія рухається у впорядкованому Богом порядку і напрямі, як від початку створення світу і до кінця. І все йде по встановленому Богом напрямку і плану, і ніхто крім нього не може нічого змінити. Сьогодні заголовки новин, вони турбують нас різними такими багатоочікуваними подіями, як якісь саміти, зустрічі, коли люди сильні світу цього будуть вирішувати або вже зараз вирішують чи вирішили долю світу, України, інших країн, які знаходяться в таких от перипетіях. Ми частково думаємо, що ось щось вирішиться, ось щось зміниться. Ми покладаємо надію, що буде щось змінено і змінено на краще для нас, і ми це відчуємо, і ми це будемо переживати. Але насправді нам потрібно бути і обережними, в той же час не покладати, не довірятися сильно тим, хто сам залежить від Бога, тому що Бог в дійсності царює і все контролює. І, по-друге, коли наші сподівання не оправдуються, наша надія не оправдується, щоб ми не впадали в розпач, тому що нам не потрібно забувати, що щоб не траплялося, Господь в своїй величі все контролює, направляє у своїй всемогутності. Тобто перша причина, вона заключається в тому, що Господь в своїй величі, всемогутності, Він діє, панує, царює зараз в цьому світі, який повний беззаконня, злоби, гніву, всіх різного роду несправедливостей, воїн, кровопролиття. Незважаючи на все це, Господь знаходиться на своєму троні, і нам не потрібно про це забувати.
Друга причина, яка допоможе нам зберігати спокій, це думка про те, що Божа влада і контроль, вони міцні. Божа влада і Божий контроль, вони міцні. Про це говорить Боже Слово. Написано: «Споконвіку утверджений твій престол, ти існуєш вічно». Споконвіку утверджений твій престол, ти існуєш вічно. Божий престол, Божа влада, владарювання, вони поставлені міцно, вони не захитаються. Вони від вічності, спрадавна. Божа влада, вона перевірена часом. Є ті речі, про які ми знаємо, що вони перевірені часом і вони досить таки незмінні. Або більший проміжок свого часу показували якусь стабільність. Наприклад, знову ж таки, якщо повернутися до історії, то ми побачимо деякі проміжки часу, коли імперії і царства, вони переживали такий от розквіт, були на піку своєї могутності. І це, здавалося, була якась стабільність протягом декількох поколінь людей. Вони відчували на собі і безпеку, і процвітання. Але потім все це змінювалося, тому що не було підстав, справжніх підстав для такої стабільності, яка є у Бога. Царі, імператори, народи, все це проходило. На зміну одних ставали інші, все змінювалося. Але влада Господа, вона незмінна протягом цілої вічності. Задумайтесь, влада Бога, вона міцна і незмінна протягом цілої вічності. Сьогодні люди шукають матеріали, метали і сплави, які б можна було використовувати в компонентах літаків, космічних апаратів, ракет навіть в тому числі, які б були тверді, міцні, не піддавались впливу ніяких факторів. І люди знаходять ці матеріали. Є такі метали, як хром, вольфрам, вони досить міцні, не піддаються корозії, впливу якихось температур. Але знайшли іще кращі варіанти. Знайшли такий сплав, як хром, кобальт і нікель. Він на сьогоднішній день вважається найміцнішим. І от люди покладають надію, що в майбутньому це розширить якісь можливості, дасть змогу досягнути космосу і так далі, саме використовуючи міцні, стійкі матеріали, які ніщо не зруйнує. Але навіть їх, що саме цікаво, але навіть їх можна, їхні властивості зруйнувати з часом, низькими чи високими температурами. Тобто все, що знаходить і бачить людина, все це можна піддати впливу і зміні.
Християни, ми з вами, діти Божі, можемо жити в будь-який, в самий різний період історії держави, хоч розквіт, хоч падіння, переживати всі її потрясіння, і це породжує в нас всередині таку от невизначеність, невпевненість в тому, що буде завтра. Можливо, навіть хвилювання за себе і за свою сім'ю. І це в деякій мірі стосується нас з вами. Але в той же час діти Божі, будучи громадянами Божого Царства, повинні пам'ятати, що Божий престол, Боже Царство, воно вічне, незмінне і воно міцне. Престол Бога, він стоїть міцно і не хитається під натиском будь-чого, будь то війна, будь то пандемія, будь то ще якісь обставини. Божий престол, він міцний. І до цього царства належимо ми з вами. І це вселяє таку надію, впевненість, попри те, що відбувається довкола нас, попри те, що ми бачимо багато різних проблем. І так, третє, про що говорить Боже Слово, на що акцентує увагу, це на могутності і на силі Господа. Зверніть увагу. Підіймаються ріки, Господи, поводують потоки свій шум, підіймають ріки свої хвилі, але сильніший від гуркоту могутніх вод, потужніший від морських бурунів наш Господь на висотах небесних. Автор псалма, ім'я якого тут не записане, він приводить приклад сили стихії, природної стихії, яку в тому числі контролює Бог. Згадайте події 13-річної давнини, коли в Японії стався землетрус. Саме тоді, після землетрусу, сталося жахливе цунамі. Хвилі 10-метрової висоти, вони накрили узбережжя, в тому числі узбережжя, де знаходилась атомна електростанція. Вони наробили ці хвилі великої біди. Вони змивали все на своєму шляху. Говорять, що до 18 тисяч людей вони загинули або зникли безвісти. Будинки, дороги, вся інфраструктура, вони були змішані з купою сміття, уламками дерев, всього, всього іншого. Це жахлива і страшна картина, яка облетіла весь світ. Можливо, це не йде в порівняння з тим, що відбувається в Україні сьогодні, але на той час, на той момент це яскраво ілюструвало силу природної стихії цих морських хвиль, які принесли таку руйнацію. І от цей псалом говорить, що могутніший від цих хвиль саме Господь. Якщо нам здається, що Ці обставини, які довкола нас, вони такі сильні, вони щось змінюють в нас самих, всередині нас, довкола нас, то подивіться на Бога. Він сильніший за обставини, і ніхто з людей не може дати цьому всьому лад. Подивіться на Господа, який може впорядкувати ті речі, які не під силу впорядкувати людям. Це також нас втішає і підбадьорює. Могутність і сила Господа, вони незмінні, вони споконвіку. Ще одна причина, четверта причина, яка вселяє нам спокій, заключається в наступному. Автор псалма говорить: «Твої свідчення гідні довіри. Твоєму домові, Господи, належить святість на віки вічні. Твої свідчення гідні довіри». По-іншому, Божі свідчення, Божі свідоцтва, Його заповіді, вони вірні, вони правдиві, вони істинні. Я думаю, в вашому житті були люди, яким ви довіряли, яких ви слухали, але траплялося так, що в силу різних обставин вони не виконували те, що обіцяли. Вони не виправдовували своєї надії, тому що або не могли, або не хотіли виконати це, що обіцяли. Але наша віра, вона основана на вірних і вічних Божих істинах, які нас ведуть дорогою в присутність Бога. Вірність – це та якість Бога, яка йому характерна, і вона завжди йому буде характерна і притаманна. І як наслідок, все, що написано в книзі Біблії, від самого її початку і до самого кінця, до книги Об'явлення, воно правдиве і істинне, воно обов'язково справдиться, воно вже виконувалось в минулому, воно виконується зараз, воно виконається все це і в майбутньому, тому що Слово Боже вірне і гідне довіри у всіх аспектах, про які ми читаємо, чуємо і над якими ми роздумуємо. Це також вселяє в нас спокій, тому що Бог являється вірним. І так, цей псалом, він описує владу Бога сьогодні. Він підбадьорює нас сьогодні, кожну душу, яка має Христа в своєму серці, а той, хто його ще не має, це великий шанс, велика можливість для того, щоб задумуватися і знайти єдину опору в своєму житті, яка не буде мінливою, яка буде стабільною і твердою в будь-який час. Ми можемо бути спокійні по чотирьом причинам, про які говорить Боже Слово. Тому що Господь царює, Він контролює, Він панує. Друга причина – Його влада міцна і постійна у всі часи. Господь сильний і могутній за будь-яких обставин. І четверте, словам Бога можна і потрібно довіряти. Амінь. Слава Йому!
Слава, Господь, за Твоє Слово, яке дає нам життя і вічне, і життя повноцінне в цьому світі, який сповнений проблем, особистих проблем, проблем довкола.
Велика слава і благодарність тобі.
Дякуємо, що Ти не залишив нас одних, але постійно підбадьорюєш, навчаєш, вразумляєш, потішаєш через своє Слово, яке живе і істинне, Слово, якому можна довіряти і надіятись, тому що його автором являєшся Ти, незмінний, великий, всемогутній Бог, який все контролює і панує над всіма обставинами в цьому світі і персонально в нашому житті. Слава Тобі за це. Амінь.